У грудні тисяча шістсот тридцять сьомого року коронний гетьман Микола Потоцький призначив Максима Нестеренка командувачем Корсунського реєстрового полку. Старшим гетьманом тоді було призначено Ілляша Караїмовича, військовим писарем Богдана Хмельницького. З того часу розпочалась дружба між Максимом Нестеренком та майбутнім гетьманом України. Нестеренко разом з Хмельницьким у тисяча шістсот сорок шостому році провадив перемовини з польським королем Владиславом четвертим щодо можливої війни з Османською імперією, під час котрої козаки та поляки мали бути союзниками. Король, в свою чергу, навіть виділив козакам кошти на підготовку до війни. Але у тисяча шістсот сорок восьмому році розпочалась визвольна війна українського народу. Максим Нестеренко, не вагаючись, перейшов на бік повсталих та брав безпосередню участь у бойових діях. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році він прибув до міста Слуцька, сучасна Білорусь, на перемовини з великим литовським гетьманом Янушем Радзивіллом щодо людянішого поводження, поводження з полоненими повстанцями. Невідомо, про що про щось домовились обидві сторони, але все-таки ця зустріч відбулася. десятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року між Польщею та Україною був підписаний так званий Зборівський договір, що викликав незадоволення у повсталих козаків. Однак ні поляки, ні українці не дуже дотримувались його статей. Крім того, він підлягав ратифікації на засіданні польського сейму. Тому першого грудня тисяча шістсот сорок дев'ятого року до Варшави прибула делегація на чолі з Максимом Нестеренком, котра захищала інтереси українців. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році Максим Нестеренко разом з сином Богдана Хмельницького Тимішем привели корпус до Молдови на допомогу молдавському господарю Лупулу у війні проти його ворогів. Як відомо, для Тиміша Хмельницького цей похід загін-, закінчився трагічно. Він загинув під Сучавою. Максим Нестеренко ж щасливо повернувся в Україну. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Максим Нестеренко разом з Іваном Богуном досить успішно протистояли татарській орді, що вдерлася на Брацлавщину. Подальша доля цього славетного полководця та дипломата нам, на жаль, невідома.